Бої Покровську для російської армії вже фактично по втратах зрівнялися з боями в Бахмуті. А я нагадаю, шановні телеглядачі, що в Бахмуті російські окупанти, за інформацією покійного Пригожина, втратили особового складу тільки П В К «Вагнер» двадцять тисяч, а загальні втрати російських окупантів під час боїв за Бахмут дев'яносто тисяч особового складу. І тут основний момент, поки «Українська правда» нам розповідає з посиланнями на поінформовані джерела, що реально відбувається. Втрати окупантів щодобові до п'ятисот учасників штурмових груп, штурмових груп. Причому окупантів не вистачає оперативних резервів на Покровському напрямку, незважаючи на те, що там зосереджено сто п'ятдесят тисяч угрупування, яке нараховує, налічує. З Запорізького напрямку, де окупантів серйозні тактичні успіхи в районі Гуляйпола, вони змушені звідти перекидати підрозділи сімдесят шостої повітряно-десантної дивізії на Покровський напрямок, фактично утилізуючи одну з найбільш боєздатних дивізій Збройних сил країни-окупанта.